Неділю десятого листопада цього року призначено як день, в якому наша спільнота, цілий нарід повинен застановитися над долею сиріт. А це особливо відноситься до нас, віруючих людей, людей, які мають віру в Бога, які мають певне розуміння цілої людської спільноти як Божої родини. Одна, один аспект цього дня – це, першу чергу, пригадати собі, що існування сиріт – це явище, яке не є виключно наших днів, але це є явище, яке, про яке довідуємося впродовж цілої історії людства. І може ми застановляємося, чому Господь Бог допускає на те, щоби були сироти. Можна різно думати, але мені здається, що Господь Бог, який сам про себе говорить, що Він є батько сиріт, охоронець вдів, що ці дві такі, сказати би, незахищені групи в, спіль... в суспільстві є під його особливою опікою, що Господь Бог допускає на то явище сирітства, щоби нам, віруючим людям, особливо віруючим людям, але, думаю, також і всім людям доброї волі, дати нагоду Зайнятися отими незахищеними сиротами, отими, першу всього, дітьми, які потребують когось, хто би на місці їхніх неприсутніх вже батьків ними зайнявся. І в той спосіб наше відчуття спільноти, суспільства також, набирає особливого характеру. Бо ми починаємо відчувати, що суспільство – це є щось більше, чим тільки група дуже успішних, забезпечених людей. Що суспільство – це є люди, дуже різні люди, яким дуже часто ми, якщо Господь Бог нас поблагословив, маємо допомогти, маємо їм зробити добро, маємо у Господі послужити їм. У цю неділю, першу чого закликають нас до молитви. Молитви то значить поручати Господові Богові отих потребуючих наших, звичайно, значно молодших від нас, братів і сестер. Поручати сиріт, його особливій опіці. От майже можна б сказати так по-людськи кажучи, пригадувати йому в молитві оте, що він сам про себе сказав, що він батько сиріт. Але Господь Бог оту свою батьківську любов проявляє через нас, через тих, хто усвідомлює собі, що то значить доля сироти, яка позбавлена отого захисту, але ще більше, чим захисту, скажімо, матеріального, Позбавлена отої особливої любови, якою батьки, при помочі якої батьки виховують своїх дітей. Отже, молитися треба, щоб ми могли під Божим натхненням послужити сиротам. Але також просити у Господа, щоб ми уміли в який спосіб заступити сиротам їхніх батьків, особливо під цим оглядом, щоб вони від нас відчули любов, відчули щире бажання ними опікуватися, ними заниматися. До чого конкретно можемо підходити в дуже різні способи. Мені здається, але це не тільки моя думка, що християнська спільнота, яка, звичайно, це парохія, повинна мати, таке сказати, дуже-дуже відкрите серце на сиріт, які є членами тої громади. Не можна бути нам байдужими супроти сиріт. Не можна їх десь там, так би сказати, відіпхати, подбати тільки, щоб ну, хтось там їх нагодував, убрав. Це далеко замало. Ми, як християнська громада, повинні дуже усердно дбати за отих наших, звичайно, як я згадав, це діти, тих дітей, позбавлених нормальної обстановки бути в сім'ї, а заступити їм неприсутніх, може вже умерлих, чи в якийсь інший спосіб неприсутніх батьків нашою любов'ю, нашою опікою.
Отже, думати, ми як спільнота, думати, як допомогти сиротам. Бо в той спосіб ми, як християнська громада, стаємо знаряддям в руках Бога. Через нас Господь Бог опікується тими дуже-дуже потребуючими членами громади. Крім того, щоби ціла громада, як цілість, занималася, думала про потреби сиріт, напевно, також дуже важливим є, щоби старатися конкретно кожній сироті в який спосіб запевнити ту близькість, оту любов, якої вона так дуже потребує. Сьогодні стало дуже популярним, і Богу дякувати, що так, щоби люди, які можуть це робити, усиновлювали. Одним словом, причислювали сиріт до своєї сім'ї. Маємо прекрасні приклади, де батько і мати, де подружня пара приймає дитину на виховання. Приймає, бо, може, з якихось причин немає своїх власних дітей. Це дуже гарно, якщо вони готові допомогти такій дитині і в той спосіб, може, і собі, але так головно і дитині допомогти. Але й бувають ще й такі дуже гарні приміри. Ми знаємо, де подружжя, які мають своїх дітей, приймають ще додатково сироту, чи одну, чи навіть і більше, і виховують їх разом зі своїми дітьми, не роблячи різниць, але обдаровуючи отих дітей, що їх вони прийняли, тою самою любов'ю, якою вони люблять своїх власних дітей.
Це дуже гарний примір, і на це варто направду було б в цю неділю людям, вірним нашої церкви, головно. Але я думаю, також і всім людям доброї волі застановитись, чи не могли би вони, чи не хотіли би вони прийняти сироту, нею займатися, її любити, її виховувати і в такий спосіб забезпечити для неї нормальний розвиток людини, нормальне дозрівання. Варто застановитись. Молитися треба за сиріт, але також і за людей, які могли би прийняти дитину і в той спосіб зробити дуже велике добро. Треба, одним словом, подивитися, що так скажу, широко відкритими очима на цілу ту проблему сирітства. Сироти є. На жаль, в нашому народі з різних причин досить поважне число дітей позбавлені батьків, позбавлені тої батьківської опіки і любові. Ми, як віруючі люди, повинні застановлятися, думати, що можемо ми зробити. Дуже легко сказати, а нехай тим займається держава, немає область чи хтось інший. Там нехай будують великі чи які там сиротинці, і там виховують дітей, як уміють. Ну, це, так би сказати, відпихати від себе дійсну проблему. Бо такий, скажімо, назвімо то велелюдний сиротинець, навіть якщо дуже гарно проваджений, ніколи не заступить отої родинної атмосфери, в якій кожна дитина, також і сирота, повинні виховуватися. Отже, нехай ця неділя, шановні слухачі, глядачі, буде для нас хвилиною молитви і застанови. Що можемо ми, як поодинокі люди, як сім'ї, як громади зробити, щоби послужити отим потребуючим нашим братам і сестрам, дітям, позбавленим нормальної батьківської любові.